I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних тельців. Але перш ніж розпочати, завжди прошу вас підписатися на мій канал. Це допомагає нам популяризувати український контент разом. Дуже вдячна кожному, хто підтримує мій канал. Дякую. Ну що, зараз поговоримо про асцендентних тельців і скажу, що якщо ви асцендент в, саме в тельці або, може, в вашому оточенні є такі люди, то пишіть в коментарі, в коментарях, що збігається з тим, що я буду говорити, а що не збігається. Або, можливо, щось будете, зможете доповнити, що ви помітили в цих людях. Мені буде цікаво почитати, тому чекаю ваших коментарів. Отже, якщо говорити, наприклад, про жінок, то це будуть достатньо привабливі люди, тому що Венера, керівник цього знаку, дає миловидність. І, в принципі, краса також стоїть на першому плані. Тобто вони хоч і такі стабільні, відчувається від них стабільність і такий комфорт, відчувається те, що вони достатньо повільні, можливо, або раціональні, відчувається від них ось ця урівноваженість, але при цьому всьому асцендентні тельці достатньо красиві. Асцендентні тельці достатньо красиві. Якщо говорити навіть про чоловіків, то можна сказати, що їхня брутальність теж така трішки миловидна. Тобто навіть чоловіки, відпускаючи бороду, все одно виглядають дуже мило. Часто асцендентні тельці пов'язані, пов'язують свою професію саме з медициною, з красою, тобто сфера послуг це може бути, або це також може бути сфера фінансів або мистецтва. Якщо ж навіть вони не пов'язують свою професію саме з цими темами, то все одно ці теми якби домінують в їхньому житті. Тобто дівчата можуть дуже багато приділяти часу саме сфері краси або, наприклад, також в сфері фінансів. Тобто для них достатньо важливо ось ці атрибути такі. Тобто ця тематика все одно якось пов'язана у них в житті, навіть якщо це і не пов'язано саме з професією. Цей знак достатньо добре, достатньо добре. Цей знак, можна сказати, що полюбляє гроші, хоча хто їх не полюбляє, але вони, в них відчувається це найбільше, тому що якщо вони беруться вже за якусь роботу, то фундаментально її виконують до кінця. Тому що, в принципі, знають, що Тому що, в принципі, знають, що за цим буде стояти винагорода. А фінанси все ж таки у них також виходить на перший план. Але також для них дуже важливо мати час для себе, щоб заземлитися, трошки відчути потік часу і виділити час саме для себе, тому що їм потрібна ось ця переза... перезапуск. Да? Тому що їм потрібно, в принципі, ось цей перезапуск, щоб відновити свій внутрішній баланс. Тому, в принципі, якщо вони і працюють дуже багато, то їм потрібно виділяти час для того, щоб трошки відновити свої сили. Можна сказати, що це достатньо миролюбні люди, які також не будуть ризикувати в якихось ситуаціях. Все ж таки, якщо вони побачать в перспективі, що якась подія або, наприклад, пропозиція може привести до великих ризиків, то швидше за все, що вони будуть відмовлятися від цього, тому що вони люблять ось цей комфорт, стандарт і люблять, щоб все було, щоб все було достатньо стабільно. Тому ризики для них, ну, дуже рідко виникають. Так, це можуть бути якісь ситуації навколо, але щоб вони пішли самостійно на ризики, то це достатньо рідко буває. Вони, в принципі, достатньо тактильні люди, тому, в принципі, навіть при знайомстві або коли ви е, підходите до них, то вони можуть і пожати вам руку, тобто вони хочуть доторкнутися до іншої людини. Тому, в принципі, в них таке буває, проявляється, що вони самостійно якось торкаються людини. Якщо це чоловіки, то вони перші можуть привітати вас за руку. Якщо ж це більше жінки, то вони все одно будуть якось намагатися постукати вас по плечу або якось задіти. Тобто їм ось цей тактильний контакт все ж таки достатньо важливий. Так вони краще відчувають людей. Це ті люди, які можуть привітатися першими, в принципі, і зробити вам комплімент. В принципі, вони люблять, коли людина, співрозмовник, налаштований позитивно, тому, в принципі, можуть робити компліменти, вітатися першими і також якось першими взаємодіяти, щоб налагодити ось цей контакт. Навіть буває таке, що вони щось помітять у людині і одразу можуть це акцентувати на цьому увагу, тобто зробити комплімент або сказати людині якусь приємність. Тому, в принципі, цей знак достатньо швидко може знаходити спільну мову з іншими людьми. Це теж такий, можна сказати, плюс. Якщо говорити навіть про їхню ходу, то можна відчути, що вона така стабільна і вони як кожен крок роблять так фундаментально, тобто відчуваючи землю під собою. І навіть можна сказати, що в них, якщо плечі трохи більш ширші, ніж у інших асцендентів, то здається, що плечі йдуть попереду. Тобто вони так фундаментально заходять в якесь приміщення, і також може бути така Хода у них теж така фундаментальна, тобто рівна спина, і навіть можна сказати, що інколи хода достатньо важка. Тому їх можна також виділити по ось цій ході. Можна сказати, що вони дуже рідко жестикулюють, у них немає такого, вони не проявляють себе саме в жестах, їм краще доторкнутися, як я вже казала, до співрозмовника, тоді вони відчувають цей контакт. А жести у них так на другому плані. Але якщо говорити про міміку, міміка теж не сильно виразна, хоча вони достатньо часто посміхаються, тобто посмішка їх може виділяти. І також можна сказати, що вони можуть підхіхікувати або підсміюватись. Тобто от саме їхня посмішка і позитивний настрій може е, видавати цей асцендент. Тобто вони завжди будуть посміхатися, хоча міміка насправді не дуже така виразна. Як я вже казала, вони не жадібні, в принципі, на компліменти, тому, в принципі, говорять їх достатньо часто. Але не скажу, що від них може від... іти ініціатива саме в прояву якоїсь розмови. Якщо вони і говорять, то вони швидше відповідають на ваші запитання. Тобто, в принципі, теми, які вони люблять піднімати, це може стосуватися сім'ї, якоїсь робочої також сфери. Але, в принципі, ініціатива дуже рідко проявляється саме від них. Швидше за все, що вони витримують паузу і будуть спочатку вислуховувати вас, а потім уже відповідати. Найголовніше, що під час бесіди їм має бути комфортно. Тобто, коли вони відчувають якусь опору, відчувають, що їм комфортно з цією людиною, або вони сидять комфортно, стоять комфортно. Тобто, коли вони відчувають ось цю стабільність, то, в принципі, можуть достатньо легко говорити на будь-які теми. Тому для них ось цей внутрішній стан стабільності і комфорту дуже важливий. Тільки так ви можете налаштувати асцендентного тельця. Якщо говорити про зовнішність цих знаків, то в них, в принципі, овал лиця може бути округлений, або на лиці навіть можуть виділятися якісь округлі форми. Тобто або ніс може бути округлий, або очі, губи. Тобто щось має, у них немає таких чітких скул або підборіддя, як це, наприклад, в асцендентних козерогів. Так? У них більше округлюються саме е, риси обличчя. Так як керівник їхнього знаку – це Венера, то, в принципі, ці люди достатньо привабливі і симпатичні. Тому, в принципі, як жінки, так і чоловіки. І взагалі, якщо і округлі є форми, то вони достатньо акуратні і дуже гармонійно дивляться саме в поєднанні всього тіла. Тому ці люди, можна сказати, достатньо миловидні. Виділяється, може виділитися шия, вона достатньо довга і тому виглядає так дуже привабливо.
Якщо говорити саме про одяг, що вони вибирають, то це можуть бути якісь більш насичені темні кольори. Не скажу, що вони полюбляють якісь дуже світлі. Звісно, є такі варіанти, але більшість це такі насичені темні кольори, темно-зелений, фіолетовий. Не скажу, що вони люблять достатньо такі яскраві якісь речі або яскраві принти. Якщо це і світлі, то світлі тона, світло-рожевий або якісь дуже-дуже нейтральні кольори, які сильно не виділяються. Тому, в принципі, яскравих кольорів у них в образі ви не побачите. Можливо, якийсь акцент вони можуть зробити, але люблять все ж таки більш нейтральні такі позиції. І навіть прикраси, можна сказати, що вони вибирають також округлої форми. От чомусь їм подобається все округляти. Навіть зачіску теж можуть вибирати більш округлу. Можуть також прив'язуватись до речей, якщо в них якась є улюблена річ, футболка чи шорти, чи взагалі якийсь аксесуар, то вони достатньо довго будуть його носити, тому що це якась улюблена для них річ. Тому не можна сказати, що вони дуже часто змінюють свій гардероб, тому що привикають до свого якогось образу і до своїх речей. Від асцендентних тельців завжди чекають гостинності, турботи, якогось такого затишку. Хоча, в принципі, вони це вміють давати, але також вони вміють і сканувати дуже добре інших людей. Цього одразу можна не помітити, але якщо ви асцендентний телець, то я думаю, ви розумієте, про що я, тому що, в принципі, ви вмієте розглядати в людях ті якості, які, на перший погляд, не одразу видно в цій людині. І ви готові, наприклад, на все ради своєї сім'ї. Тобто для вас фундаментальним таким також складовим є ваша сім'я. І якщо з нею щось станеться, то ви просто всі свої сили будете направляти саме туди. Ви, в принципі, вмієте сканувати людей і тому знаєте, з ким потрібно спілкуватися, а з ким, з ким краще не спілкуватися зовсім. Тобто у вас таке коло вашого оточення також проскановано на всі сто відсотків. Ви одразу розумієте, для чого вам ця людина, або взагалі вона не потрібна в вашому житті. З одного боку, ваша упертість і така твердолобість може допомогти вам досягнути будь-яких цілей, але інколи воно також і може заважати вам. Тому вам потрібно е, ось цю твердолобість проявляти саме в роботі, щоб доводити якусь справу до кінця, а не в конфлікті або в дискусії з іншою людиною, тому що інколи можна поступитися, тому що інша людина може бути права. А ось краще ось цю твердолобість перенесіть саме на роботу, щоб ви могли від початку до кінця доводити всі свої справи. Але також для вас дуже важливо саме комфорт, тому якихось в форс-мажорних ситуаціях або в стресі ви не можете проявити свій потенціал на всі сто відсотків.
Тому, в принципі, якщо ви займаєтеся сферами краси або фінансів, або неважливо, навіть якщо це з мистецтвом якось не зв'язано, то ви можете, вам все одно дуже важливо відчувати ось цей комфорт. Коли ви відчуваєте, що ви на своєму місці, то, в принципі, ви можете досягнути набагато більшого. Тому що коли такі форс-мажорні ситуації або такий стресовий якийсь стан у вас, то ви розфокусовуєтесь, ви не можете доробити ту справу до кінця і так, як ви це бачите. Тому для вас стреси – це все ж таки щось таке, що заважає більше, ніж те, що мотивує. Можна сказати також, що ваш девіз – це тихіше їдеш, далі будеш. Тобто вам потрібно фундаментально якось закладати свій потенціал, не поспішати, тому що навіть ваш розвиток може бути стабільний, але поступовий. Це точно не буде ось так за якийсь короткий час. Це може бути протягом якогось часу, але це достатньо фундаментально відображиться на вашій кар'єрі. Тому я б сказала, що дійте ґрунтовно, якщо і хочете щось втілити, якусь дію в життя, то краще підготуйтеся, накопичуйте спочатку свої ресурси для того, щоб потім діяти. Тому що, в принципі, для вас інструмент для початку – це саме це той ресурс, який ви собі наскладали, піднакопили. Тому що для вас, в принципі, ваш інструмент найголовніший – це накоплений якийсь ресурс. Тому спочатку накоплюйте, а потім дійте. Це якби для вас буде краще, ніж коли ви дієте, дієте з голими руками, коли у вас за спиною нічого немає. Для вас все ж таки потрібно мати якийсь фундамент. Це можуть бути знання, це можуть бути якісь ресурси, це можуть бути взагалі те, що допоможе вам відштовхнутися від початкової точки. Тобто з нуля для вас дуже важко щось розпочинати, все одно має бути якийсь ресурс. І також пам'ятайте, що навіть в роботі, в рутині і взагалі в таких активних діях для вас найголовніше – це знаходити комфорт і ось цей дзен, як можна сказати, так, або такий стабільний стан, коли ви відчуваєте себе стабільно, тому що ось цей стрес все ж таки не дає вам розвитку. Для вас комфорт і стабільність – це на першому плані. Надіюсь, що це було для вас цікаво, і пишіть, як я казала, в коментарях, що збігається, не збігається, можливо, щось доповните до того, що я говорила. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. А на цьому будемо прощатися разом з вами. Бажаю вам всього найкращого та, як завжди, все буде Україна!